Доброго мирного дня! Сьогодні позаймаємося нашими ручками. Проблемні, у мене теж проблемні місця. Ну, ці. Так що займаємося. У мене нові, нові, нові вправи з'являються. Нагадаю, я не комплексую, мені 55 років. Займаюся я кожного дня всім тим, чим тільки можна. І фізичними вправами для тіла, зараз вже почала для обличчя. Хто хоче, пишіть в коментарі, буду давати вправи для обличчя. Ну, дієво, те, що я бачу, то дієво. Тому для рук нова вправа. Це для того, щоб підтягнути ці проблемні наші місця. Чому вони з'являються? Тому що ток лімфодренаж, ток під паховий лімфоузел слабо працює, і в нас з'являється тут дряблость і таке інше. З часом м'язи наші слабіють і з'являються проблемні місця. Тому в мене вони також проблемні. Тому нова вправа для цих м'язів. Робимо легко, все легко. Ну як легко? Вправи легкі, але робити їх нелегко. Робимо руки ставимо на рівні паралельно підлоги. Потім піднімаємо ручки вверх з наші зап'ястя і робимо отакі униз рухи. Робимо потім частіше, частіше, частіше і частіше. Робимо до тої ступені, коли у вас вже буде тут пекти і боліти. От уже достатньо буде, тому що я вже роблю, то я багато раз так роблю. Далі друга вправа, яку ми робимо, кропивку. Отаку от розминаємо гарно наші м'язи, допомагаємо лімфі отток зробити гарний одну ручку і розминаємо іншу ручку. Ось такий варіант. Працюйте, ви 100% побачите результат. Побачите. Працюйте з ніжками, працюйте з пресом, з ручками. Ви побачите 100% результат. Не буває того, що говорять, там поправилася від Гормонів там чи від ще чогось. Ну да, як приймає людина гормони, там інша історія. А як просто людина звичайно живе, то це і там поправилася, бо м'язи дряблі або ще щось. Це тільки від того, що людина не займається і трошки багато їсть. <laughs> Так що займайтесь, все у вас буде добре. Гарного, мирного дня. Дякую.